Ще одна кімната для любителів спокою та затишку. Ось таке вікно з виглядом на внутрішній двір. Старовинна тумбочка. Ще одне вікно з виглядом на далекі гори, такий собі пейзажик. І велике пружинне ліжко <laughs> для любителів гарного сну та свіжого повітря. Ну і пічка, яка при похолоданні надасть вам незабутнє тепло та враження.